Друзі, привіт всім! У цьому відео я вам покажу, які два наступні автомобіля ми оглядали для клієнта. А саме ми оглядали Volkswagen Touran. І перший автомобіль на огляді у нас був від перекупа. Volkswagen Touran 2011 року випуску. Двигун 1.4 TSI, коробка механіка, заявлений пробіг 218 тисяч кілометрів, ціна автомобіля 33 тисячі 900 злотих. Як завжди, перекуп заявляє, автомобіль не битий, не фарбований, свіжий з Європи, від одного власника. Приїжджайте та оглядайте. Тому, друзі, дивимося, в якому стані був перший варіант. Не забудьте підтримати це відео лайком, обов'язково прокоментуйте і не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Так, дивіться, я вже біля цього Турана. Обійду вам перш покажу, як він здалека дуже гарно виглядає. А потім вам покажу те, що я й говорив про багажничка вам. Так, дивіться, почнемо попереду. Ось жуки, які повилазили. Звісно, бампер у нас фарбований. Так, ідемо по цій стороні. Зараз товщиноміром вам покажу одразу його. По декілька дотків. Ось капот вже фарбований, 267, 220. Капот є фарбований. Крило 145, 158, 172. Крило теж поверху підфарбовувалось. Далі, ось дивіться, жучки повилазили. Подивіться на ці диски. Гальмівний диск він є новий, але тут машина вже не один місяць стоїть. Ось павутина, колесо вже спустило. Ця дверка б'ється в оригінал. Вікно є рідні. Ось там вже.
Kości przed złamaniem. Po 50 roku życia wzrasta ryzyko osteoporotycznych złamań kości. Molekin Osteo to suplement diety, który zawiera niezbędne dla kości wapń, witaminę D i K.
Ця дверка теж б'ється в оригінал. Ну, таких царапин дуже багато буде, тому що такий колір автомобіля, що дуже все помітно. Ось тут здувається рижик. Це вікно рідні. Це вікно рідні. Це вікно також рідні.
Uwaga na burzę z gradem.
Grzmieć mocno padać może od północy do jutrzejszego południa Kujawsko-Pomorskim.
Все побите, все зароблене.
Do tego może także mocno wiać.
Ulewne deszcze już sporo szkód narobiły na południu Polski. Małe potoki w kilka sekund zamieniły się w rwące rzeki zalewające
Так, перейдемо до задньої частини. Кришка багажнику є фарбована і, мені здається, вона є замінена. Зараз вам показую чому. Дивіться, який ось тут зазор. Дивіться, який ось тут. Це те, що я говорив, було помічено по фото. Ось дивіться, навіть не поздирали ташму. Ось рижик вилазить. Мелких рижиків багато є. Воно все вспухне дуже і дуже швидко. Відомо, це все позакрашували. Це все зривалося. Бампер задній також є фарбований. І дивіться, вікно також є 16-го року. Те, що я говорив, що було помічено вже по фото. Ну це хоч би цю ташму почистили, не знаю. Це крило б'ється в оригінал. Такі царапин є багато. Ось така вм'ятинка є на дверці. Це вікно рідні. Рідні, рідні. Одразу дивимось дверку.
Takie są wiadomości Radia Z.
Jestem pewna, że ludzi bardziej interesują problemy z drożyzną czy służbą zdrowia.
Ця дверка також є фарбована.
Dla mnie oczywiście jako osoby, która walczy o równość kobiet.
Це крило є повністю роблене, тому що, дивіться, вибачайте за слово, ось який супель висить. Ну хоч би вже це поприбирали, я не знаю. А продавець що сказав? Що вона є вся ціленька в оригіналі. Звісно, ми йому повірили і приїхали дивитися. Ця фара переклеєна, ось по герметику видно. Петлі є рідні 11-го року. Ось навіть видно, як воно все фарбоване є, який колір. Так само і тут. Ось з цієї сторони це все вилазить. Дуже погано, що я приїхав, він її взяв одразу завів, я навіть рівня мастила не подивився. Покажу вам швиденько по салону її. Ось розірване сидіння. Кермо потерте, стан педалів.
Радіатор кондиціонера теж є забитий. Його зараз, навіть якщо почати мити, то він повністю обсипеться. Одразу, коли я прибув на площадочку, підходжу до продавця і говорю: я вам телефонував нещодавно, хочу перевірити у вас Volkswagen Touran для клієнта. Він бере ключі, підходить до автомобіля, сідає в його і одразу його заводить. Я навіть не встиг подивитися там, чи є рівень мастилу в двигуні. Одразу вам говорю, що двигун працював далеко нерівномірно, тобто не так, як має працювати бензиновий двигун. І це одразу мене відвернуло. Далі по кузову ви самі бачили нюанси, було багато підфарбувань, сколів, ріжиків. І те, що мені не сподобалось одразу по фото, це зазори по кришці багажника. І я, до речі, клієнту наголошував, що так і так, щось тут не так з зазорами. Але все ж таки я там був близько і вирішили поїхати наживо оглянути цей варіант. Та кришка багажника більше всього, що вона була не рідня. Коротше, цей варіант відкидаємо і через один день ми їдемо дивитися наступний варіант вже у приватника. Volkswagen Touran, 11 рік, той самий двигун 1.4 TSI, коробка роботизована DSG, заявлений пробіг 221 тисяча кілометрів, ціна автомобіля 30 900 злотих. Телефоную я до продавця, і тут одразу видно, що це дійсно людина, яка користувалася цим автомобілем довгий період. Вона мені все детально про його розповіла, що де коли замінювалось і так далі. Тобто, по словам продавця, автомобіль є більш як в ідеальному стані. Дивимося. Так, дивіться, ось цей туранчик. Автомобіль в гаражі стояв, це вже дуже гарний показник. Собаки гавкають. Дах 133, 104, 141, 131, 143, 119, 149, 125, 125. Царапинки є біля фонаря. 126, 100, 127, 112, 104, понизу 120, 120, вікно нульовка, нульовка і тут також нульовка, всі рідні.
Ну, тут де-не-де є сколи, якийсь рижик маленький. Як на свої роки, то адекватно. До речі, по колесах у нас зимова гума. 19 рік. Гальмівний диск має невеличку вироботку. Накладочка там вже відсотків 50 зношена. Але гума в дуже і дуже гарному стані. 114, 114, 123, внизу 116, 102. Ось м'ятинка така є. Тут, тут. На порозі якісь є пошкодження. Поріг рівненький, тут ось тільки щось підігнути легенько. 82, 82, 67, 56, 68, 75. Дверка не крутилася, петля є оригінальна. Водійська дверка 114, 109, якийсь бруд, 115, 131, 92. Так. Я вікна пізніше покажу, чи рідні. Ось тут є. Добра, жінки. 67, 68, 61, поріг 73, 57, 64 теж нічого не крутилося. Все є добре. Блін, дощ починається. Ну, тут адекватний стан. Речі, вікно рідні. 113, 115, 150, 150, 134. Ні, все є добре. Так, вм'ятинка тут є одна. Попереду та сама гума, тільки вона трішки гіршому стані, лисувата. Там все добре. Гальмівний диск майже новий, накладочка теж там нова, сам диск ціленький. А до речі, це все сезонка. Так, це все сезонка. Ось тут якась є царапинка.
Так, оптика у нас галогени, туманок немає. Ну так, це комплектація Trendline, майже пустий. Якісь царапини по бамперу незначні, ну для того він і є бампер. Видно, що він підфарбовувався десь давно, тому що ось вже легенько потріскалось. Так, дивимось далі. Капот 146, 115, 115, 133, 99. Ось є великий скол, ось жучок вилазить. Ну, це стандартна проблема ВАГ-групи. Особливо Volkswagen. Є якась риска. Ну, дощ намочив автомобіль, можливо, вже якийсь рисок ми не побачимо. Капот б'ється весь в оригінал. Лобове в нас замінювалось в 16-му році. Ніде не тріснуте, ціленьке. 120, 120. Вікно є рідні маленьке. 128. Тут є скол. Потрібно пришвидшуватись. Так. 117, 114, 120. Блін, автомобіль трошки брудний, ну можна щось не помітити так. Тут немає жуків, як на попередньому. Десь теж ціленький. Тут все добре. Поріг. Поріг тільки тут легенько пошкоджений. Теж нічого не крутилося. Це також нічого не крутилося. Все, почався сильний дощ. Що це, навіть весь автомобіль буде в рідній фарбі чи що? Ці вікна рідні. Тут приємчики завжди якісь пошкодження від паска. Ось тут є така вм'ятинка.
Диск також ціленький. Ось тут є якісь притертя. Взагалі незначне там. Все, закінчуємо огляд. Бо зараз нас залє. Так, ось на кришці багажнику є така вм'ятинка. Позаду лампи ціленькі. Бампер тільки тут поцарапаний, пошкоджений. Він ось трішки не в зазорі стоїть. Ось тут. Це видно, що підклеювали. Ну, бампер то таке, саме головне це кузов. Вікно також є рідні. І кришка багажнику знімалася. А ні, вона не знімалася з цієї сторони, все ідеально. Ось з цієї геть є сліди, як щось, можливо, як регулювалося ще. Так, дивіться, під капотом. Фара 03 11 рік. Тут 11. Капот не крутився і також 11 рік петля. Крила теж не є кручені. Там пластик теж 11 рік. Ця фара 03 11. Тут також нічого не кручене. Петля також 11 рік. Сквозних дир немає. Легенько ось тільки починається тут. Так то все адекватно. Автомобіль є прогрітий, тому що вони їм їздять, одразу сказали, то не є він холодний. Видно, що автомобіль їздив на короткі дистанції останнім часом, тому що є трішки відкладення. Ну, масло вже чорнувате. Масло чорнувате. Біля коробки також ось сухеньке. Якась дата стоїть 14.01.19, можливо, якийсь ремонт був. Ось.
Може, такий радіатор, кондиціонер забитий. Зараз якщо його промить, то він же посипеться. Він же своє доїздить і краще його замінити. Покажу вам стан салону. Отут якесь є притертя, 4 склопідйомнички, електродзеркала, регулювання, підігрівання, складання, центральний замочок, хромовані ручки, сидіння тканинові, але вони в гарному стані. Стан педалів, DSG. Ну, ось тут кермо потерте, видно, що воно є оригінальне, що воно ніколи й не підфарбовувалось. Датчик світла, задні туманочки, ось тут є лопнувши. 221 тисяча пробігу. Навігація, мультимедіа, AUX, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, центральне дзеркало з автозатемненням, підлокотничок, там якісь диски. Ну, такі трішки десь плями є, ну машина не від перекупа, а від приватної особи. Тому ось тут такі є пошкодження по пластику. Так само ось тут десь щось возили. До речі, в автомобілі пахне гарно, ніхто не курив. Сітка на місці. Шторка також є присутня. Запасне колесо. Напевно, під'їдає трішки. Так, там компресор, герметик, домкрат є присутній. Блін, автомобіль намок. Теж якісь плями присутні. Тут теж мілкі царапини є. Ну, вихлопна чорненька. Трішки корозії є поверхневої.
Таке трішки потрясує. Він то не димить, він працює рівненько, але щось може десь подушка якась, бо трішки потрясує. Mogę pani poprosić, żeby pani troszeczkę podgazowała, ja zobaczę, czy dymu nie ma?
Okej.
Дзеркало регулюється. Склопідіймач працює, до речі, це вікно є рідні. Позаду також працює. Там регулюється і складаються обидва. Склопідіймач працює, позаду працює. Навігація також включається. Музика додається. Дворнички працюють. Тут все відкривається, нічого не зламане. Пробіг 221 420. Тут 422. Ну, коробочка тут взагалі ідеально переключає, ні оборот не двинеться, все плавненько. Дивіться, це зараз автомобіль розігрітий повністю, ми вже на ньому проїхалися тільки що. 90 градусів. Він не димить, він працює адекватно, тільки що його трішки підтрасив, можливо, якась десь подушка вже виходить з строю. Одразу вам говорю, що цей автомобіль дуже сподобався для клієнта, і клієнт прийняв рішення його забирати. Тому що дійсно по кузову він виглядав досить непогано. Да, були сколи, царапини, вм'ятинки, не без цього. Нагадую, що автомобілю є 12 років. По салону теж були якісь там нюанси, царапини. Під капотом все виглядало досить непогано. Двигун не був помитий, але він був чистенький. Де-не-де було якесь легеньке запотівання. Але все ж таки автомобілю є 12 років.
Так, цей двигун буде під'їдати трішки мастила. Скільки він буде під'їдати, це вже дізнається сам клієнт, коли він його трошки поексплуатує. Тобто трішки він їм поїздить і він буде знати, скільки дійсно під'їдає цей двигун мастила. Зробили тест-драйв, автомобіль їде дуже і дуже класно. Взагалі нічого не стукає, нічого не шумить. DSG взагалі плавненько все переключає. Тобто взагалі немає ніяких зауважень. По електроніці повністю все працює. Майже на рік дійсний техогляд та страховка. І вдалося нам поторгуватися за цей автомобіль небагато, тільки 100 євро, але і це добре. Тому цього разу підібрали ось такий варіант. Клієнт є задоволений і це є найголовніше. Тиснемо, друзі, лайки, пишемо коментарі, підписуємося на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого. До побачення!